Нещодавно у Воловці, що на Закарпатті, відбувся чемпіонат України з армреслінгу серед молодших юнаків, юнаків та юніорів. У категорії десять-тринадцять років вага до сорока п'яти кілограмів здобув перемогу чернівчанин Андрій Понич, який тренуватися розпочав лише рік тому, але вже став чемпіоном України.
Армреслінг мені більше всього подобається. В ньому мені саме найбільше всього виходить. Там прикольна команда, крутий тренер. Мені все подобається там.
Тренер Андрія Маріус Байка помітив потенціал хлопця одразу, як той прийшов у секцію на заняття. Підготовка до змагань тривала півроку. У процесі враховували як фізичні, так і психологічні аспекти.
Все має бути в порядку, і коли спортсмен виходить за стіл боротись, е, якщо хоча б там одного-двох аспектів бракує, то може не вдатись боротьба. Наприклад, якщо ти фізично по всім аспектам, по всім нюансам дуже добре підготовлений, але психологічно трохи підздав, десь злякався супротивника або, скажімо так, пильність втратив, то можна і програти. Тому тут багатогранна така підготовка.